Задумуюсь глибоко часом. Іван Коваленко. Задумуюсь глибоко часом. Чому мене мучать вірші? Можливо, щось рідне з Тарасом, з його переходить душі. Я в душ перевтілення вірю. Навік не зникають мерці. До інших померлих примірю. Не зводяться зовсім кінці. Там вчинки негідні людині, там прикрі, нещирі слова. Тільки ми з Тарасом єдині. І пам'ять, що мить ожива, немов це було вчора, як пас за селом я ягнят. Та доля жорстока й сувора пішла мене світом ганять. Ті ж самі кайдани і пута, байдужий, покірний загал, і муза у ланці закута, і слово прокляте Урал. Та ж сама любов до України, що серце мені пропекла, і плач, і верба, і калина, та тільки нерівні діла. Мабуть, так пішло від Бога, що слід непомітний лишу. Караюсь не менше за нього, та менш за Тараса пишу.